Скорпіони, осінь. Було в нас літо, стала осінь. Дивимось самі основні моменти: позитив, негатив, як справлятись з негативом, общий фон, итог місяця. Осені, верніше. І так, дивимось. Е, Общий фон. Непогано. Рыцарь кубка, влюбленное правосудие. Офіційне а, одруження. У когось буде тут от прям чітко, чітко. Хто починає свої якісь відносини, будуть багато побачень, якісь такі дуже приємні відносини, які можуть призвести, от хто зустріне свою другу половинку восени, ваші відносини можуть вас призвести до ем, ЗАГСу, скажімо так. В позитиві у нас виходить карта Ніщен... Ніщенки і туз жезлов. Про що це нам каже? Нам каже, що в позитиві, от якщо у вас були якісь проблеми з фінансами, вони завершаються. Да? Вам не треба буде ні в кого просити допомоги. Ви самі зможете допомогти, хто у вас може буде просити. Да? По тузу жезлов якісь нові починання, нові проекти, можливості, активні дії. В негативі в нас іде непогані карти, але дивіться, в негативі хочеться вам сказати, не маніпулюйте. В негативі йде карта маніпуляції. Маніпуляції якогось такого активності, да? Можливо, на роботі, можливо, вдома, там можете комусь, або хтось вам вдома буде казати, маніпулювати, а, ти так не хочеш, значить я уїду. Да? Тобто там от така історія може бути. Далі, щодо вас, що це може для вас означати? Якщо ви на роботі займаєте керівну посаду, пуха менше на себе накидайте. Зрозуміли? А то ваш розвиток може притормозитися. І, і як поради, бачите, отут от каже карта, е, приостановись. Приостановись, подумай про свої якісь, може, бачите, карти всі такі статичні. Треба трошки збавте, збавте газу. О, отак, збавте газу. Е, вот. Далі, що мені хочеться вам сказати? Ага, і в негативі. Будьте обережні на дорогах. А, транспорт. Транспорт в негативі, будьте обережні, я вас дуже прошу, не ганяйте по дорогам. Тому що тут мені карти не, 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 не дуже подобаються, якщо чесно. По здоров'ю мені не дуже подобається, якщо дивитися Е, цей варіант. Дивіться, е, общий фон, итог місяця. Ну, по-перше, можете кудись поїхати за кордон, е, якийсь етап в житті новий починається, один завершається, другий починається. Е, Також вже повторилось. Слухайте, е, майже от скільки я продивилася, карта за кордону в- виходить. Може, люди почнуть вертатися восени додому, може, то все жах уже десь буде на, на спаді. Добре, дивимось далі. Король Пентаклей може вам допомогти або будете з ним йти е, всю осінь рука об руку. Далі, е, четвірка мечів, слухайте, е, сочетання мені не подобається. Я не буду казати, що там е, по цьому сочетанню, от по класіки, да? Е, але будемо дивитися так. Хочеться вам сказати, е, остановились, передихнули, подумали, як краще, а, що краще робити. Да? Ми обдумаємо свої дії, аж тільки потім робимо. Тому що, е, знаєте, от е, по карті трансформація, тут вони м, змінені по руху своєму. Да? Тут спочатку йде обдумування, а потім вже відрізання. То в вашому смислі може б, е, с- з- в вашому розкладі може бути така історія, коли е, щось відійде, а ви не зрозумієте. Да? Тобто вам е, хочеться як дати пораду таку, е, подумайте перед тим, як щось робити, е, як щось казати, і якісь от такі дії, зрозуміли? А тим паче, оце е, робоча карта, да? Це карта вашого керівника може бути. Думайте перед тим, як щось кажете або щось робите. Е, Далі, е, знову ж таки кажу про карту трансформації, яка каже, що якісь можуть бути зміни в вашому житті, е, після яких у вас буде таке, знаєте, торможення. Е, Будете думати, для чого? Для чого і що мені з цим робити? Дивіться, і на дні в нас виходить карта восьмерочка е, жезлов. Знову ж таки, переліти, переїзди, поїздки, е, переписки, созвони і так далі. Є активний, активний місяць. Но я ще раз хочу вам наголосити, будь ласка, е, скорпіони, будьте уважні на дорогах. У вас, е, ну, от, будьте уважні на дорогах. Вам треба е, не поспішати. Зрозуміли мене? На все добре, па-па.